Друзі, вітаю! Вітаю на YouTube каналі Майстер-клас Баскетбол ЄВРОЛІГА. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка для нас. Дякую вам всім за це. Отже, я е, хочу зрозуміти ваше відношення до баскетболу в цілому. Я вже робив подобне відео по N B A. Хочу з'ясувати ваше відношення і до такого неймовірно популярного і чудового турніру, як ЄВРОЛІГА е, європейського баскетболу, звісно. Це, як вважають фахівці, другий за значенням і за сумарним клубним бюджетом другий турнір на планеті Земля після N B A. Ми давно вже знаємо і зрозуміло, що N B A найбагатша ліга баскетболу світу, а ЄВРОЛІГА вважається на другому місці. Отже, я хочу зрозуміти, потрібні чи вам мої прогнози на Євролігу. двадцять другого квітня починаються плей-оффи. Залишилось трішки більше місяця. І я тому роблю такий відеоопит. Е, прошу вибачення, відеоопитування. Щоби з'ясувати, щоби просто так на повітря не видавати свої прогнози, як це було півроку назад, як це було рік, два, три назад. Я просто давав сам для себе баскетбольні і хокейні прогнози. Тому ось ці березневі весняні дні, коли попереду у нас е, очікуються і плей-оффи в N B A трішки раніше, навіть ніж в Євролізі, ЄВРОЛІГА, так як я сказав, е, те саме відео-тест я запущу і по заокеанському хокею.
Я хочу зрозуміти, вам це потрібно? Напишіть в коментарях. Якщо не потрібно, я цього робити не буду. Тому що дуже е, останнім часом часто задають запитання, куди пропали баскетбольні прогнози, куди пропали ен ха еловські прогнози. Я хочу зрозуміти ваше відношення, і тоді я дам відповідь, куди вони пропали, а можливо, я поновлю все. Це все залежить від вашої реакції, любі друзі. Якщо я побачу під цим відео, е, ну, принаймні сто, сто п'ятдесят, двісті переглядів, це буде казати про те, що хоча б частині з вас мої прогнози потрібні. Давайте перевіримо. Чекаю на коментарі. Це дуже важливо, якщо хтось з вас напише, що так, прогнози потрібні. Я буду їх починати готувати. На фініші регулярного чемпіонату і надалі там вже буде дуже запеклі матчі плей-офф. Пишіть, дуже важлива е, ваша думка, я хочу про неї знати. Дякую за розуміння і за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім до зустрічі!